Просто є різні стилі домінації. Є одна командним тоном скажуть, а друга скажуть з позиції Барбі. Тому що от ми ж на школі домінації, насправді ми ж учимо, скільки є багато стилей домінації, їх дуже багато. І от у мене є подружка, я вам часто за неї говорю. Маща, просто маща. Це деміург. І вона так ласково. Ласково, ласково, ласково. Я іноді над нею шуткую. Кажу: блін, Ярослава, якщо колись тебе забудуть в горах, ну, я думаю, ти спеціально там забудешся, ну, Юш, будь ласка. Кажу, то через місяць, коли я туди вернуся, чи взагалі хто туди вернеться, там уже буде построєний великий комплекс, котеджний якийсь посілок чи цей комплекс відпочинку. Там уже вона заставить ласково, причому ласково так. Давайте, ребятушки, давайте, а вот так, а вот так. Там уже будуть ведмеді строїти дома. Що? Молоко вон там в пакетах покопошись. Принеси мені пакет, я відкрию тобі. Понімаєте? І ласково. Вона одне слово не говорить громко. Тихий голос, ласково. Але так уміє построїти, що всі вокруг уже роблять роботи і думають, що це вони так хотіли. Тобто оцих стилей домінації, їх дуже багато. І оцей стереотип, що доміна – це баба в латексі з кнутом, яка всіх пиздить і зразу ж страпонить, насправді це просто стереотип. Не без того, дівчонки, не без того. Але це не тільки про це.